Я буду читати Слово Боже коротко, казав Олег, що коротко треба проповідувати, щоб хтось не обіжався. Ну, я думаю, що по-різному проповідам, коротко чи, чи довго, але саме головне, щоб ми брали для себе настанову, і це було на славу Божу і нам благословіння. Прочитаю один із віршів, це Євангеліє від Матвія, дванадцятий вірш. Це молитва «Отче наш», яку ми молимося щодня, і не один раз. Тут написано так: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Це один із віршів, або одне із прохань, яке, ну, ми висловлюємо, або молитва, якою ми молимося до нашого Господа. Ну, і я хотів би сьогодні говорити про, про прощення, але не з такої позиції, ну, ясне діло, що нам потрібно, тут, як написано, ми прости нам, тому що ми прощаємо. Не тільки, ну, в плані того, щоб нам простили, але в плані ось такому, щоб ми могли ось, можливо, зло перетворити в добро, якщо можна ось так сказати. Пам'ятаєте, свого часу Йосип, він казав для своїх братів або своїм братам, він сказав таке слово, що зло, яке ви хотіли зробити мені, Бог перетворив його в добро. І через те сьогодні ви можете жити, і сьогодні, ну, може приїхати і батько, і родина вся там, і мати добро для себе. Хоча, ну, якщо говорити навіть за ось ту роботу, яка там відбувалася, євреї попали в Єгипет, а потім з Єгипта виходили, там, ну, багато є таких повчальних моментів, можливо, ну, не все нам зрозуміло, не все ми можемо пояснити. Але водночас такий був замисел Божий, і навіть через Єгипет, я так колись говорив, що через Єгипет Бог робить свою роботу і дає можливість отримати благословіння. Ще таке, я думаю, що ви, напевне, бачили, от зараз висять такі оці реклами, там чорний такий щит, і на ньому написано «Перетвори свою лють на зброю». Читали таке, да? То, ну, я так дивлюсь, ясно, я не, не буду зараз говорити там, ну, пропозицію, ту, яку вони там говорять, але сам принцип, як казав, знову ж таки, апелюю до Олега, він казав, сівця згадував, що саме суть, щоб зрозуміли. Справа в тому, що, ну, є якась негатив, є негатив людини, але його можна зробити якимось інструментом або навіть зброєю і перетворити. Тому що буває таке, що ми живемо з тим ну, і гнівом, з образами, і з якимись нашими такими, ну, речами, і вони нас внутрішньо знищують. І ми не можемо не служити, ми не можемо мати радості, ми не можемо мати благословіння і так далі. Воно нас знищує. Але якось так, я, ну, зараз не маю таких якихось варіантів і, можливо, пропозицій великих, як це діло зробити, але просто поставити ось таке, ну, якби запитання і, можливо, шукати відповідь, як це ми можемо зробити. Нелегко, правда ж, нелегко було для Йосипа, щоб, ну, простити своїх братів. І особливо, ну, там же проходив час, це ж не то, що було там, ну, скажімо, одномоментна якась там дія. Це ж розтягнулося воно в часі, що навіть коли брати прийшли, то вони не пізнали свого брата. Брати, ну, бачили, хіба ж, ну, сьогодні до нас прийшов один чоловік, вранці я сюди прийшов, десь ще восьмої не було, напевно, і я бачу, один чоловік дуже знайомий. Я, ну, його знаю, розмовляли з ним. Він каже, що я тебе, ну, знаю. Він мені розказує, каже, що коли ось тут оце ваш молитовний будинок штукатурили і шубу робили, то я там робив. Там, каже, із Івано-Франківська приїжджав чоловік, який штукатурив і шубу цю накидав. Я йому допомагав. Ну, він так просто представляється. Але я знаю того чоловіка, і ви його, можливо, дехто знає, тому що, ну, він якби, е, ну, має в якійсь мірі відношення і до церкви ось нашої. Але він каже, я тебе знаю. Ну, ми, ну, можемо ж по рисах обличчя, по поведінці, можна ж побачити, правда ж, людину впізнати. Але, ну, видно, великий довгий час пройшов щодо Йосипа і тої ситуації, що навіть брати не впізнали свого рідного брата. Але ж він же ж був, і як розставалися, теж він вже був не дитинка. Дитинка може змінитися, чи ж не так? Маленька дитинка, вона, ну, виростає, міняється, але ж це була доросла вже людина, сформована, це вже була людина, яка була самостійна, який міг йти шукати братів своїх, їсти їм занести. Ну, то есть ми знаємо, що це вже, напевне, ну, можливо, по-нашому це могла б бути вже повнолітня особа, тому що довіряли їй. То ми говоримо ось за те, що, можливо, нам потрібно, ну, не тільки е, якусь споживацьку ось таку позицію е, прийняти відносно того, що ми можемо зробити і отримати від Господа, але ще й комусь послужити, трохи вище стати, трохи якось краще, ну, розвинутися. Тому хай нам допоможе Господь. Я прочитав ось цей текст, тут написано, що Христос так навчив, навчив своїх учнів. Я не знаю, ну, допустим, досліджувати точно ми не можемо, але двічі ця молитва повторюється, і один раз вона записана В Євангелії від Матвія, звідки я читав, а інший раз записано в Євангелії від Луки, і там написано, що коли Христос молився і перестав, можливо, й до цього він уже молився, і, можливо, і ця молитва була. Але коли учні звернулися до Ісуса Христа і кажуть, навчи нас молитися, як і Іван навчив молитися своїх учнів. І, ну, така думка, що, напевне, ну, кожен вчитель учить по-своєму молитися, чи, чи ж не так? Ну, в Івана там своя була молитва, і вона, ну, правильна молитва. І ми знаємо, ми зараз цитуємо Івана Хрестителя і кажемо, що ось навіть сьогодні звучали слова, які ось Іван говорив і так далі. Але Христос іншої молитви трохи навчив. І ця молитва, ми її користуємося, вона є для нас як взірець, вона для нас як принцип, вона для нас, ну, є те, чим, з чим ми можемо приходити, або як ми можемо представати перед о, Небесного Отця. Ну, але йдемо ось, йдемо далі. Я так думаю, що люди грішать, і в тому числі і непрощенням. Чи, чи ж не так? Всі ми багато згрішуємо. Ну, я зараз йду до того, про що, ну, на початку ось сказав. Всі ми дуже багато згрішуємо. І ми можемо читати тексти із Слова Божого. Чи не потрібно читати? Чи ми це знаємо, що ми всі згрішуємо? Ну, я прочитаю де, деякі ось із них. Наприклад, послання до Якова, а, тобто не до Якова, а Якова. До Якова, це апостол Павло пише до Тимофія, наприклад, а Яків пише своє ось післання. Він ось говорить такі слова. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати усе тіло. Ми всі, інший переклад каже, раз у раз спотикаємося. І це незаперечно. Я думаю, що доказувати ось сильно не потрібно ось це. Послання до Колосян. Апостол Павло пише ось такі слова. Також третій розділ, дванадцятий вірш і нижче. «Отже, зодягніться, як обрані Божі, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має яку скаргу. Як Христос простив нас, так само і ви робіть. А понад усе любов, вона зв'язок досконалости». Ось це слова апостола Павла. Якова я прочитав, ось він каже, що зодягніться і робіть, вибачаючи і прощаючи одне одному, як і Христос простив нас, так само і ви робіть. Ну, тут мова йде, знову ж таки, що ми немало згрішуємо, як каже Яків. Ми багато дечого, ось, ну, якщо говорити, що зодягніться, як обрані Божі, милосердя, доброту, лагідність, довготерпіння і так далі, похоже, що його не вистачає, чи ж не так? Чи хтось може сказати, що я маю повний набор, і оця, як сказав він, любов, яка є зв'язок досконалості. Ми його вже маємо, і ми вже можемо ось продемонструвати ось те. Але він каже, вибачаючи і прощаючи, ви зодягайтеся, але вибачайте і прощайте одне одному. Тобто мова йде про те, що ну, це не хтось, я святий, а хтось грішний. Але кожен із нас, він може згрішувати, і це така, ну, якби двостороння ось арифметика, що з одного боку хтось грішить, з іншого боку я грішу, але від нас залежить, як ми реагуємо, як ми себе поведемо, і такі і будуть результати. Ну, ще один текст я нагадаю, це Євангеліє від Матвія, вісімнадцятий розділ. Тут написано, за Христос каже також за прощення, тому що, ну, я думаю, що ви пам'ятаєте, ставив Петро питання Ісусу Христу, чи учні запитали Ісуса Христа, скільки раз прощати моєму братові? Пам'ятаєте? То що Христос сказав? Що, а, і каже, що до, чи до семи разів прощати своєму братові. А Христос йому сказав, що маєш прощати, вісімнадцять двадцять один, тут, ну, написано з двадцять першого вірша і майже до кінця ось цього розділу, до тридцять п'ятого, тут мова ось іде про відповідь на ось це запитання. двадцять перший, двадцять другий вірш. Тоді підійшов до нього Петро і сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому простити до семи разів? Відповів йому Ісус: не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Дивіться, ну, є різні брати. Є такі брати, які грішать або, ну, треба прощати сім разів. Але є такі брати, похоже, це слова Христа, що потрібно чотириста дев'яносто разів прощати. Тобто, знову ж таки, мова йде про те, що ми немало согрішаємо, або, як каже Яків, раз по раз, раз у раз ми грішимо. І ось оці всі наші гріхи, вони мають, ну, певне, скажімо, результати, чи ж не так? Я думаю, що також ми відчуваємо і знаємо дію согрішення, дію гріха, як воно ось діє у нашому житті. Ну, якщо говорити навіть за непрощення, я прочитав з Євангелія від Матвія, ну, з молитви «Отче наш». Непрощення. Якщо ми маємо не прощаємо, то, відповідно, наслідком нам не простить Отець наш Небесний наші провини. Тобто, якщо ми не прощаємо, то і нам не проститься. Це наслідки. Наслідки, ну, в даному випадку ми говоримо за непрощення. Далі ще один такий момент, я хотів би, я читав це, і якось воно, ну, скажімо, по-своєму, ну, скажімо, відобразилося. Ось З вісімнадцятого розділу, це що я нагадав, Христос питає, тобто Петро питає, скільки разів прощати, і там далі у відповідь, або роз'яснюючи ось це, цю позицію, Ісус Христос розказав притчу про немилосердного боржника. Я думаю, що пам'ятаєте. Я не буду її читати, це тут у вісімнадцятому розділі написано. То там написано, що, як тут сказано, Царство Небесне подібне до царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. І там написано, покликав одного, який був винний десять тисяч талантів. І каже йому, що віддай. Він каже, що немає. То тоді, пам'ятаєте, яка відповідь була ось цього царя? Що там було сказано? Скажіть мені. Я- яка відповідь була? Що-що? Не простив, але спочатку, що до прощення, що було сказано? І як той не мав чим віддати, пан наказав, що зробити? Продати його, дітей і все, що має, і віддати борг. Дивіться, мені здається, що тут така істина, ну, серйозно звучить. Можливо, ми це не озвучували. Якщо хтось боржник, то від того страждає не тільки боржник, але страждає, каже, продай і його, його в тюрму, а жінку продай, дітей продай, і все його майно продай. І мені здається, що це, ну, нам потрібно взяти на озброєння, що коли ми маємо якусь проблему, то від цього не тільки я страдаю особисто, але страдають і ті, хто є поруч з нами, хто близький для нас, хто для нас рідний. Олег каже, що я дітей своїх люблю понад усе і настільки люблю, що навіть вас із Германії вивіз. Ну, це цікава така позиція. Я то так молюся, я не знаю, може правильно чи неправильно, може ті, хто виїхали і, ну, не збираються повертатися, то може їм така молитва, вона може і буде не дуже, ну, приємна на слух, але вранці на молитві я молюся так, що Господи, благослови тих, хто виїхали за кордон. Ну, слава Богу, Бог дав можливість заховатися там, але дай їм можливість повернутися додому. І не дивлячись на те, що, можливо, обставини зараз не найкращі, допустимо, щоб повертатися, але я так сподіваюся, сильно сподіваюся, і в мене є підстави, ну, на те, так сказати, що прийде час, коли в Україну будуть їхати люди, будуть хотіти приїхати, будуть хотіти отут оселитися, будуть хотіти бізнес тут робити, будуть хотіти ось тут жити, але, ну, для цього ще потрібно часу трохи. Пройде, і воно так буде. Ну, але на сьогоднішній день це зараз ще поки що ось так, розруха, там, потреба і, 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 і так далі. Ну, але Ми говоримо про те, що ми можемо, ну, скажімо, мати, якщо ми не прощаємо, то можемо створювати проблеми і для себе, і для наших близьких. Ну, і якщо говорити за наслідки гріха або непрощення, то ми не зможемо допомагати іншим людям. Ми будемо косніти в своїх проблемах, боротися із тим, скажімо, своїми тягарами, а іншому допомогти ми не зможемо. І це для нас також, ну, скажімо, важливо, тому що, ну, якщо не говорити навіть допомогти, ну, скажімо, ближньому, той, хто поруч з нами. Ну, так Христос сказав, що ми маємо допомагати, як добрий самарянин і так далі. Багато ми прикладів знайдемо і таке інше. Для тих, хто, ну, для нас ближній. І інколи буває так, ну, це правильно, що ближні – це ті, хто поруч з нами, хто там зустрічається і так далі. Але мені здається, якщо людина, вона отруєна, ну, скажімо, непрощенням, я скажу ось так, то чи вона зможе допомогти своїм дітям, наприклад? От коли, коли людина, вона носить гіркоту в своєму серці, коли вона мучається, коли вона там обіжається, коли вона там, можливо, ну, це все в своєму розумі повторює, можливо, складає якісь плани помсти, бажає якогось недобра і, і таке інше. Чи може вона тим, хто поруч з нею, дітям, наприклад, прищепити або дати щось добре? Я думаю, навряд, навряд чи це ось так можна. Але інколи ми думаємо ось так, ми поранені, ми, ну, скажімо, з гріхом обтяжені і хочемо зробити добро. Але коли його немає, ось того прощення, то, відповідно, ми не зможемо розвиватися самі. Нам потрібна ось допомога. Тому хай нас Господь благословить. Я хочу сказати за запрошення, що воно собою представляє. Я недавно був, буквально вчора на одній, на одній зустрічі слухав, ну, семінар такий гарний, чоловік розумний, із Австралії аж приїхав. І він таку програму пропонує. Програма називається «Зростання», що потрібно зростати нам. І я так думаю, що ну, це потрібно для нас чи не потрібно зростати? Я думаю, що потрібно. І причому незалежно від віку, незалежно від статусу, незалежно від знань, незалежно від положення, яке ти займаєш, потрібно зростати. Потрібно зростати. І, ну, як Христос сказав, що апостол Павло казав, що в міру повного е, возраста Христового. І, ну, ніхто не претендує На землі ось дойти до такої, ну скажімо, до такого стану, але бути в процесі цьому зобов'язаний кожен із нас. Тому нехай Господь ось нас благословить. І так я хотів би сказати за за прощення. Що таке прощення? Я зараз, як кажу, не маю якихось ідей, хоча потрібно, можливо, про це ось роздумувати і на персональному рівні, можливо, на церковному рівні, можливо, навіть на регіональному чи українському рівні роздумувати над тим, як потрібно зростати. І, можливо, потрібні для нас програми ось такі, якось, якась наука така, як ми можемо зростати, як ми можемо оте зло перетворювати в добро. Це потрібно в цьому вчитися потрібно. Ну і певна річ, що це потребує затрат, це потребує жертв, це потребує, ну, внеску. Серйозно, як казав Олег, знову ж таки до його повертаю, треба крепко багато працювати. І ось в цьому є для нас благословіння. Ну, коли ми говоримо за прощення, то це добровільний вибір. Ми вибираємо носити образу чи неї відпустити, чи, чи простити. І колись Клиновський покійний, він казав, я як пам'ятаю, як зараз, він каже, що е, хтось мене обідив, і я, каже, спать не можу. Вночі, каже, воюю цілу ніч, він той, каже, спить собі там, храпе, а я, каже, воюю, вранці воюю, давно воно забуло, а я, каже, воюю в своєму серці. Ну, але це добровільний вибір. Ну, хочеш воюй, пожалуйста. І ви знаєте, що здатність людського розуму або мозку накручувати ситуацію, згущати краски, чи не так? Ну, якось так, коли подивишся на якусь ситуацію таку складну, то ну, чомусь тебе, ну, не на позитив каже, що а, воно все минеться, там Христос моя надія, допомога. Але чомусь воно так, коли подивився, то воно якось накручується. І чим ти більше, ну, обдумуєш, ти більше накручується, накручується і накручується. Ну, і це ось наш вибір, от відпустити образу, гнів, гіркоту, відпустити або з нею жити. Ну, ясне діло, що це не так просто, але ну, це ось ми можемо зробити. Це ось наш вибір. Далі наступне відмова, прощення – це відмова від помсти. Це відпускання будь-яких планів або бажання помститися. Тобто, ну, відмовитися, відпустити, ось тих планів не, не, не складати. Казав один чоловік, каже, ну, задав запитання ось таке, коли, каже, вжалить тебе змія, то що потрібно зробити, коли вжалить змія? От таке запитання, я запитаю вас. Що потрібно зробити?
Обично, кажуть, треба вбити змію. Ну, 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 ось так. Але ви знаєте, що від того змію ти вб'єш, поможе воно тобі чи не поможе? Яким чином воно поможе? Можливо, коли ти будеш вбивати змію, то е, яд, е, ну, собі проблеми створиш, тому що час потратиш, чи, чи, чи ж не так? І ще одна така річ, е, казав той самий чоловік, що від укуса змії ніхто не помер. Правильно це чи неправильно? Від укуса змії ніхто не помер. Помирають від яду. А той яд, він всередині людини, він там робить свою роботу. Якщо не зайнятися протияддям, ну, не, не зробити якісь певні речі, то просто ось ти помреш. То от якраз ми говоримо, що прощення – це відмова від помсти. Далі наступне. Прощення – це повернення контролю. Що мається на увазі? Минулі події не будуть нас контролювати. Ми не будемо жити минулим життям, тобто минулими образами. Те, що рани нам спричинили, ясно, це больно і це, ну, скажімо, сильно воно гнітюче, ну, але якщо ми його простили, то ми його відпустили, і те не контролює нас. І коли ти дивишся на образчика твого, то, ну, ти вже зовсім по-іншому, ну, скажімо, підходиш до ситуації. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми ось про це пам'ятали. Нам потрібно жити ось правильним життям, добрим життям, і щоб минуле те, яке, ну, накопичилося в минулому, щоб воно не контролювало, тому що якщо воно буде контролювати, то певна річ для нас будуть, ну, певні проблеми. Далі, прощення – це вибір і не зациклювання, і не згадування того, що було. Забутися образу складно. Хоча так кажуть, що якщо ти не забувся, то ти не простив. Але, можливо, це не зовсім, ну, буде звучати удобовразумительно чи сприйнятливо, але забутися образи складно буває. Але поміняти позицію до образи, змінити позицію – це наш вибір, як я вже сказав. Це наша можливість. І коли ми, ну, скажімо, прощаємо, то ми не, не, не повторюємо. Христос, тобто написано в посланні, здається, до євреїв, написано, що гріхів не згадає більше.
Він не забувся, але він не згадає, тому що образчику ми можемо нагадувати і казати, ти грешник окаянний, ти мені зробив там сто років назад, я, ти мені зробив ось таке, я зараз не можу забутися. І, між іншим, є люди, яких ви, можливо, знаєте, я їх також знаю, які носять, і причому носять роками, десятиліттями, і вони, коли ти з ними зустрічаєшся, він тобі на-, починає розказувати, ти настроїв того, щоб мене вбили, щоб мене побили. Я такого ніколи навіть і в думках не міг, ну, скажімо, мати. Але мені таке розказують, і носяться, і нагадують, і не мо-, і не можуть, ну, відпустити ось це. Я, я не знаю, з якої причини, можливо, це така, ну, природа людська, можливо, тип людини такий, ну, але таке ж буває. І ось ми говоримо, що, можливо, забутися, ну, воно в пам'яті залишиться. Ми, це, знаєте, легше на флешці там, чи на комп'ютері. Узяв, зробив там, як це там називається, ну, коротше, диск, формат, форматування диска, да? Включив, і воно тобі все постирало там, і, знаєте, з диска, коли стирається інформація, то там, якщо навіть там є віруси, стираються. І якщо там є добре, воно теж стирається. То, ну, на комп'ютері це легко зробити, і з людської пам'яті не, не можна так зробити. Але змінити відношення до тої інформації людина – це її вибір. Тому хай благословить нас Господь. Ну і останнє, що хотів би сказати за прощення, або це те, що може змінити наше відношення і дати можливість те зло зробити добром, це, коли ми говоримо за прощення, то це дар милості, це дар благодаті, милосердя, який дарується навіть тоді, коли не, не заслужено. Або, іншими словами, із жертви людина стає благодійником. Тому що, коли мене образили, ну це дійсно болить. Ну, але коли я дарую цей дар, я прощаю те, так як Христос нас простив, написано, дав дар прощення, простив нас. І я прощаю і відпускаю. І вже я, якщо я ношу в собі оту образу, я жертва, я обіжений і так далі. Але коли я простив, відпустив, то я благодійником стаю, чи ж не так? Дивіться, як міняється ситуація. Стаю благодійником, тому що я простив когось. Так, як Христос мене простив, як читав, як Христос простив, так і ви прощайте один одному. Тому, брати і сестри, хай нас Бог благословить. У Бога є милість, благодать і благословіння для нас, і Бог хоче нас благословити. Христос навчив молитву «Отче наш», учнів. І ця молитва, вона благословіння є і на сьогодні, і для нас. Бог хоче добра. Але від того, як ми його сприймемо, це добро, залежить також і від нас. І ми можемо або жити із злом і пам'ятати братам, які зробили нам, ну, як я кажу в ситуації з Йосипом, як у яму кинули, ми можемо це прокручувати і драматизувати, там розказувати, як у яму я падав, як там мене доставали з тої ями, потім як я в тюрмі знаходився і так далі. І це все так, ну, згущать, згущать оці ось краски і жити з тим. А можна подивитися з іншого боку, простив і дивитися, а як я можу ось це зло перетворити у добро. Це залежить від нас. Тому хай нас Господь благословить у нашому житті. Всі ми немало згрішуємо, це факт однозначний. Але ми можемо не тільки покаятися, але навіть із тої ситуації, з такої, можливо, ну я б сказав би так, гріховної, зробити так, щоб це послужило благословенням для мене і для тих, з ким я живу, і разом з тим було славою для нашого Господа. Хай нас благословить Господь, Богу хай буде слава. Амінь.